Вітаю, шановне панство. 26 червня. Сьогодні зранку подивився відео Ростислава Коби. Дуже сподобалося. Прям надихнуло, чесно кажучи. О, я думаю, що дуже багато хто його подивились. Взяли в руки розкалі, пішли до себе на поле. Те саме я зробив. От я зараз на своєму полі. Я це поле знімав, коли сіяв. Це перший рік у мене це поле. Тут була пшениця, як покривна культура. О, у мене ось вона тут збереглася й досі. Ось вона є. Соняшник тут у мене в такому вигляді. Да, нема ще тут 1,5 метра, десь біля метра висотою викидає шляпку. Ну, в гарному стані, нормальному. Я вважаю, що ну, трошки є, трошки скаче по висоті. Ну, це завжди у мене так. Не можу я ще до кінця з'ясувати причину. Але таке в мене відбувається. Трошки вище, трошки нижче. Ну, в принципі, ну от яскравий приклад. От, будь ласка. Ось одна рослина і тут між ними дві, взагалі з них діла не буде. Ну, не знаю. Будем думати, шукати причину. Я думаю, що колись я знайду причину. Ага, так що ж стосується. А, я казав, що це поле у мене перший рік. Перший рік прямим посівом. До цього тут працювала фірма. Вони працюють по мінімальному обробітку ґрунту. Всі ці роки, тут 10 років, може і більше, був мінімальний обробіток ґрунту. Десь максимально там на 12 см вони працювали. О, і я ж, звісно, викопав соняшничини. Зараз вам покажу. Покажу, як виглядає їхня коренева система. Ну, от дивіться, викопав я 4 рослини. З них дві таки дійсно мають, ось дивіться, центральний корінь. Під 90 градусів на глибині 8 см. Все правильно, пане Ростиславе, все правильно. Друга рослина почав загинатися. Корінець теж приблизно, ну трошки глибше, але теж почав загинатися. Ось ще дві рослини. Ну тут такого не видно. Тут корінець іде вниз. Все як і видно, але дуже-дуже розвинуті горизонтальне коріння. Горизонтальне ось теж. Корінець покручений, ну, більш-менш лізе донизу. Так що ти правий, пане. Я вдячний тобі за це відео. Я зараз поїду на своє поле, яке вже 6 років no-till. Викопаю там 4 рослини і подивимося. Навіть у мене якесь тремтіння.
Переживаю. Ну, нічого, зараз подивимося. Все. Дивимося далі. Продовжую знімати на своєму полі. Це моє поле вже дуже давно-давно, з перших років мого фермерського господарства. І тут же перше я застосував ноу-тілл. Ви його багато раз бачили, тут сорго було на цьому полі. Воно непогано покрите пожнивними рештками. О, соняшник тут виглядає набагато краще, набагато вище. Ну, мінімум на пів метра вище. Він мені майже, майже, майже під паху. От. Це десь уже метр, ну, метр 40 точно вже є. Тут він виглядає. Це з ворота. З ворота. Так виглядає все поле. О, тут у мене пшениця поряд. Тобто, оце я на зворотах накопав 4 рослини. От, іду показувати. Ту-ду-ду-ду. Значить, що я можу сказати? No-till працює. Дивіться. Всі рослини мають прекрасну стержневу систему, яка йде донизу, без всяких закручень, без нічого. Тобто тут питань про те, що якась є підошва, в яку впирається центральний корінь, тут цих питань немає. Нормально розвивається коренева система. О, нормально. Все тут все є. Це пожнивні рештки якоїсь культури. Отака земля, отакі соняшники. Тобто на ноу-тілл, звичайно, в перші роки буде оте, що я показував, ото під 90 градусів. Того що, ну, самі розумієте. Може на 8 сантиметрах бути, а може на 15 чи 18, там, де плужна підошва. Ну, туди ми вже не докопуємося. Саме глибше тут 12 сантиметрів, глибше ми не можемо достати розкальом. Ну, ні, ну, звісно, якщо копати серйозно, то достанеш і подивишся. Ну, я думаю, хто захоче, той викопає. Може, хтось покаже відео по оранці, по справжній по оранці, як там. Ну, там треба копати глибше. Оце отак. Зараз копнуть хочеться ще просто землі. Ох, на зворотах можна показати от землю, яка no-till земля у мене. Що тут? Що я тут маю? Тут уже повинен бути, так як скажемо, культурний шар за ці 6 років. Є він?
Я дуже сподіваюся, що він є. От, хочеться мені, щоб він був. Ну, мабуть же ж є. Ану, понюхаю. Понюхаю. Ой. Ну як? Запах. Я скажу зараз, як пахне сир горгонзола. Ви любите сир горгонзола? Я дуже люблю. Оце запах його. Приблизно. <laughs> Так що. Ну, отака поверхня ґрунту, переплетена корінням. Волога є. Вже тут на 3 сантиметрах. Все тут, все окей, все працює. Так що нюхаю ноу-тілл. <laughs> Це так буде називатися. Отакі новини з поля соняшника. Так, звичайно, я ще маю розібратися, чому в мене нерівномірність по висоті, чому соняшники сходять разом, а потім якісь відстають в рості, а якісь поспішають. Не знаю. Чесно скажу, от не знаю ще. Як дізнаюсь, обов'язково поділюся. Поки що все. До побачення.